Таких білих я вже давно не зустрічав. Моя рука. І білий. Один. Другий красень. І ондо третій красень. Горбоногий. Тоже гарненький. Це гарненькі білі.
А далі, любі друзі, вибачайте, трошки поспішав, тому добавлю тільки фото, тому що відео не мав часу коли знімати. Всім гарного перегляду і підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Все. Всім гарного перегляду, гарних грибочків. Ну і всім мирного неба і велика вдячність нашим хлопцям. Так що всі разом до перемоги.